І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене розпакування. Звідки у мене знову книги? Давайте подумаємо, яка була недавна подія? Звичайно ж, книжковий арсенал. І чого ж мені в житті не вистачає? Чого на цій полиці вже, ну, мало, ви скажете? Звичайно ж, манги. Ось. І в звичайних магазинах не доволі таки часто не знайдеш те, просто ти йдеш туди за певним томиком, а його немає. Але є виключення, де ти знайдеш все, що тобі потрібно. Від дитячих коміксів до дорослих 18+, до ЛГБТ, манги, коміксів, до, як ми скажемо, звичайної манги романтичної, де усе підскажуть, і це магазин TOP COMICS. І там ми закупились тих книг, того видавництва, яких не пустили на арсенал. Ось, тих, де навіть в стендах, які були, не хватало тих частин. Мені здається, що Петро також взяв комікс, але я в комікси не лізу, це Петровина спеціалізація. Ось, тобто, якщо треба буде, він зніме огляд. Ось. І тут ми бачимо отакі книжечки. Саме чотири манги, в яких у нас три, саме той видавництва, якого не було, та четверта, яку ми просто не знайшли чисто фізично на книжковому арсеналі. А почнемо з одної з найперших серій, яка у мене взагалі появилася. І це у нас «Монолог фармацевту». Це у нас сьома та шоста частина. Ось. Цього видавництва не було на книжковому арсеналі. А якщо б ми ще пішли в книгарню за ще книжками, то б я не знаю, що б зі мною сталося. Я б, я не знаю, пішла б працювати в ту книгарню, щоб заробити на ті книжки. Ось. Знімаємо цю упаковочку. Ну це просто якийсь антистрес, не ваші там тапалапки і попити. Ось, «Монолог фармацевту». Тобто це магазин продає саме оригінальні, тобто він не бере десь з російської, російський переклад, взагалі система російське перекладання, з тим, що усе виглядає крінжово, воно спірачене десь, а тобто оригінально від видавництв, які є провіреними, закупляють і продають такою же самою ціною, як в інших магазинах. Тобто видавництво каже: ти можеш цю книгу зробити там 280 гривень. І вони такі: Давай піднімемо ціну на 100 гривень. Нам же якось треба заробити. А тут, як я закуплялась, були ціни, як в видавців. Ось мій томик, якого я чекала. Цей же смішний комікс. Ось такий міні смішний. Далі у нас іде шостий. Взагалі, мені подобається те, що там ти знайдеш все. Тобто там знайдеться і для Анжеліни, але Анжеліна там нічого не захотіла. Я б, наприклад, взяла б ще б, якщо б ми до того б не накупили мені майже 60% чи <laughs> ну, 60 книг мені там накупили, іншим 10. Ось там мені здається, що 80 чи навіть більше відсотків тільки моїх книг. Тому якщо б я ще б захотіла комікс взяти, то я не знаю що. Ось. Книжечка, тому ми тут брали саме частини, яких нам не вистачає, тобто не нові колекції. Ось, Мао-Мао. Знову ця тверда обкладинка, знову ця чудова суперобкладинка. Мені подобається, все чудесно. Тобто воно також саме якісне, така сама ціна. Тобто, якщо ви купите в цьому магазині, ви навіть не переплатите, якщо, наприклад, підете в якусь книгарню, де воно буде дорожче і при зрозумілій причини. Ось, відкриваємо туалетний привид Ханако. І спочатку я відносилась до цієї книги, ну, якось так, ну, туалетний привид, ну, це щось незрозуміло. Але потім втягнулася, зрозуміла, що це просто така гумористична книга. Я багато чого іншого гумористичного читала. Ось, і виходить, що воно прикольно тут про привидів, взагалі про різних створінь, міфічних, які живуть в школі, у них є якась історія, і дівчинка, головна персонажка, зі своїми друзями, туалетним привидом Ханаком, які заключили таку домовленість, зараз дружать, як сказати, бачать, дізнаються, зустрічаються з іншими привидами цієї школи. Ця школа є незвичайною. Рекомендую для початківців, які відносяться до такої літератури нормально, буде якраз. Тобто вони посміються, зрозуміють, що це не супер дитяча література, ось, але також і весела. Тобто я не сказала, що ось. Далі.
Цієї книги ми не знайшли, саме цієї частини. Вона тільки випущена, надрукована. Це у нас сьомий шлях домогосподаря. Тобто Мальопис, саме видавництво, було на книжковому арсеналі. Але коли ми прийшли закуплятися, саме в четвер ми все роздивлялися, а в п'ятницю ми вам знімали контент та купляли книжки на всі гроші світу. Нам залишалось тільки пограбувати пару банків різних країн, щоб купити ще книжечок. Ось. Цієї не було, але в TOP COMICS вона була. І за такою самою ціною, як минулі томики, тобто в магазині Мальопис, в їхньому стенді, та в TOP COMICS була одна й та сама ціна на одну серію. Ось. Ну, цю книгу ми хотіли разом з Петром. Петро теж має певні книги, які він хотів бачити манга наша. Тобто це оця серія «Токійські месники». Я в англійській трошки не дуже, тому я можу помилятися в перекладі. «Шлях домогосподаря», «Сталевий алхімік». Ще він полюбляє «Синю в'язницю». Анджеліна її теж любить, тому спільне було рішення купити шосту та п'яту частину. Ось, рекомендую закуплятися книги. Якщо ви хочете вигідно скупитися книгами, мангою, коміксами, для вас відкритий магазин TOP COMICS. Купляйте книги, читайте українською та різними мовами, але тільки не російською, бо навіщо вам це треба? Ну а всім до побачення!